Привіт, друзі! У Тіни Кароль вкрали пісню, а режисер-постановник нацвідбору на дитяче Євробачення розповів про закулісні цікаві подробиці цьогорічного шоу. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Переможці Євробачення 2024 NEMO потрапили під обстріл у Києві. 9 жовтня артисти прибули до столиці, а вже наступного дня виступали з першим сольним концертом в Україні у клубі «Атлас». Там вони презентували свій новий альбом. Ну а візит NEMO збігся з масованою нічною атакою Росії на Київ. І вночі з 9 на 10 жовтня NEMO провели в укритті столичного готелю. Але попри обстріли, концерт 10 жовтня відбувся за планом. Перед виходом NEMO на сцену публіку розігравала українська співачка Туча. Ну а потім переможці Євробачення заспівали ще й в дуеті з Джері Хейл. Кілька пісень вони заспівали, також пісню переможецю конкурсу «The Code». Ну а під час перебування у Києві NEMO відвідали ресторан Євгена Клопотенка, де скуштували традиційний український борщ і незвичну закуску з бджіл. NEMO розповіли, що до участі в Євробаченні не були великим фанатом конкурсу. Водночас саме українська музика справила на них особливе враження. Ну і NEMO зазначили, що відкрили для себе гурт «Циферблат» після знайомства з Джері Хейл і Альона Альона і відзначили глибину української культури, яку відчувають у кожній пісні. Нагадаю, що NEMO, а його повне ім'я NEMO Метлер, вони стали першим відкрито небінарними переможцями Євробачення в історії конкурсу, і це зробило їх важливою фігурою для ЛГБТ-спільноти та символом самоприйняття. Я не був на концерті NEMO у Києві, але бачив відео і от до кінця не зрозумів, чесно кажучи, чому NEMO вирішили свою переможну пісню «The Code» заспівати саме в дуеті з Джері Хейл. Мені здається, що кльово було б, ну, хоча б на початку заспівати її сольно, а вже як бонус, потім якби на біс заспівати з Джері Хейл. Як думаєте? В американського репера Емінема народиться другий онук. Його названа донька Алайна Марі Скотт оголосила про те, що вперше стане мамою. Дівчина поділилася новиною у своєму блозі і опублікувала серію фото з чоловіком Метом Меллером. Алайна та Мет офіційно одружилися у червні 23-го року. Їхнє весілля воно відбувалося у колі близьких друзів, родини, а разом пара вже понад 4 роки. Ну і нагадаю, що у березні 25-го року Емінем уже став дідусем уперше. Його єдина біологічна донька Гейлі Джейд Скотт народила сина, якого назвали Еліотом Маршалом.
Далі розповім вам про нові стосунки Світлани Білоножко. Заслужена артистка України зізналася, що наразі не бачить поруч із собою чоловіка, з яким могла б побудувати нові стосунки. На початку 24-го року співачка втратила свого чоловіка, артиста Віталія Білоножко. Ну і у нещодавному інтерв'ю Світлана відповіла на те, чи могла б вона побудувати нові амурні справи, і каже, що поки не відчуває того стану, коли вона могла б, ну так би мовити, загубити голову, адже її чоловік був для неї справжнім ідеалом. Вона згадала слова знайомого, який сказав: «Свєта, я навіть не уявляю, який поруч із тобою має бути чоловік». І каже, що справді погоджується, що це дійсно так. В'єтнамська співачка вкрала пісню Тіни Кароль. Справа в тому, що співачка Хо Куїнь Хоунг без дозволу використовує адаптації відомих українських пісень. Тіна Кароль вже почала шукати юристів для захисту авторських прав, а згодом на ситуацію відреагувала ще й співачка Руслана. Вона каже, що спершу детально вивчила питання, аби надати коментар. І, за її словами, музика має поширюватись вільно, але повага до авторства – це основа будь-якої творчості. Ну а в'єтнамська артистка опублікувала на платформах не лише власну версію «Диких танців», а ще й треки Руслани «Аркан», «Dance with the Wolves» та «Скажи мені». До речі, вона навіть створила ремікс на пісню «Скажи мені» і вказала себе авторкою композиції. Руслана наголосила, що зміна авторства – це не інтерпретація, а грубе порушення вже прав митця. Ну і вона також уточнила, що ще у 2005 році надала дозвіл лише на створення каверу «Диких танців» і його видання на диску у межах В'єтнаму. І тоді не йшлося про розміщення музики на стрімінгових платформах або використання у власному репертуарі виконавиці. Ну а хто ж така ця Хо Куїн Хоунг? Їй 44 роки, вона є відомою артисткою у В'єтнамі, зіркою телешоу. Її відео останнім часом набирають популярності у TikTok, де користувачі, власне, звернули увагу на використання українських пісень без офіційного дозволу. Ну і цими вихідними пройшов нацвідбір на дитяче Євробачення і перемогла Софія Нерсесян з піснею «Мотанка», яку для неї написала музична продюсерка цього конкурсу Світлана Тарабарова. Ведучими шоу стали Тимур Мірошниченко, це мій улюблений конференсьє телевізійний, Маша Кондратенко і Анна Тулєва. Цьогоріч у фіналі змагалися шестеро учасників, і за результатами глядацького голосування та оцінок журі перемогу здобула, власне, Софія Нерсесян, і отримала вона 5 балів від журі і 6 від глядачів. У голосуванні в застосунку «Дія» взяли участь понад 150 тисяч українців, а це рекордна кількість за всю історію дитячого нацвідбору. Ну а до складу журі увійшли співак і автор пісень Влад Дарвін, генеральна продюсерка музичних каналів М1 та М2 Нателла Чхарташвілі Зацаряна та співачка Мішель Андраде.
І тут у мене виникло запитання, я вже писав його у себе в телеграм-каналі. Члени журі після кожного виступу учасників засипали дітей компліментами. А врешті потім хтось з учасників отримав 1 бал від журі, а хтось 5. От хіба це чесно, друзі? Я все ж таки за те, щоб члени журі або висловлювали свою чесну думку щодо виступу, можливо, сперечались, так, і це було б таке собі шоу, так? Ну, тому більше я не бачу змісту слухати всіх трьох членів журі з однаковими коментарями, які просто говорять, що всі молодці, але різними словами, так? Або ж можна взагалі не давати слово членам журі, і нехай в кінці просто виставляють свої оцінки і коментують їх. От як ви вважаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, але відверто я дуже вболівав за Софію і пісню «Мотанка», і вона у мене на першому місці в рейтингу, в плейлисті, на другому «Зозуля», яку співала Ольга Нестерко. І тут мої, до речі, думки зійшлися з глядацьким голосуванням. На перше місце глядачі все ж поставили Софію, на друге місце Олю. Я вирішив поспілкуватися з маленькою Софією Нерсесян, дізнатися про емоції цієї 10-річної артистки, як вона ставиться до Євробачення. Подивіться, будь ласка. Софія, привіт!
Привіт!
Я тебе вітаю з перемогою на нацвідборі на дитячому Євробаченні. Скажи мені, будь ласка, ти на 100% задоволена своїм виступом?
Я на 100% задоволена своїм виступом. Він був таким крутим і все вдалося прямо як я хотіла.
А наскільки ти, до речі, була от впевнена у своїй перемозі, от ще до участі у нацвідборі?
Якщо чесно, я думала, те, що я переможу, але більш довіряла результатам, тому що окей, переможу, переможу, ура! А якщо не переможу, можу спробувати ще й в наступному році. Але я перемогла і я дуже щаслива.
Слухай, а за кого ти би от проголосувала? Якщо б, наприклад, ти не могла б за себе голосувати, але тебе попросили б за якусь пісню твоїх, ну, умовних конкурентів проголосувати. Яка тобі пісня найбільше подобалась?
Блін, я навіть не знаю, мені усі пісні так сподобалися, я навіть не можу обрати.
Ну, дивись, от я просто, мені дуже подобалася ще пісня «Зозуля». От якби не твоя пісня, ти би за неї проголосувала, хотіла б, щоб Оля поїхала на дитяче Євробачення?
Так, звісно, але я хочу, щоб усі поїхали, тому що я не знаю, чому нельзя просто усіх поставити, щоб усі поїхали з піснею «Мрій сміливо».
<laughs> Слухай, ну добре, а навіщо тобі Євробачення? Ти вже артистка, ти вже в оркестрі співаєш, так, ти вже в Тіктоці блистаєш. Навіщо тобі це Євробачення?
Я хочу гідно представити нашу Україну та закінчити війну.
От дивися, ти ж наймолодша учасниця, зараз тобі скажу, солістка оркестру почесної варти окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Як часто ти взагалі виступаєш з оркестром і куди ви їздите? Як це відбувається?
Ми багато куди їздимо, виступаємо так, звісно, дуже часто.
Ну от востаннє де виступали?
Востаннє ми виступали в родині мати.
Так, батьківщина мати, так?
Угу.
Слухай, добре, а як це от виступати з дорослим оркестром? От твої відчуття, що ти в цей час відчуваєш? Що ти там, ну, типу, да, я мала, наді мною, в принципі, всі трясуться, чи ти прям повноцінна артистка і інколи можуть тебе насварити?
Так, я, звісно, відчуваю себе артисткою, але мені оркестр як друзі, не знаю, чесно.
Скажи мені, Сонь, хто твій продюсер? Тому що я людина, яка довго вже в шоу-бізнесі, розумію, що артист без продюсера, він, ну, йому важко. Хто твій продюсер?
Мій головний продюсер це моя мати, вона робить прямо усе і дуже мене підтримує.
Так, ну, така вона суворий продюсер чи добра, така, добрий поліцейський?
Звісно, вона добра, вона найдобріша з усіх продюсерів, яких я бачила у своєму житті.
Софія, коли востаннє мама сварила? Давай, за що?
Востаннє мама сварила.
Так.
<laughs> Це те, що ми з братиком та сестричкою включили Ельзу Into the Unknown і стрибали на кроваті десь вночі.
<laughs> І що, це помогло, то, що мама посварила? <laughs> Допомогло. Окей, повернемося ще трошки до Євробачення. От скажи мені, будь ласка, ти маєш план того, що ти будеш робити, якщо ти переможеш вже в Грузії, так, на дитячому Євробаченні? І якщо не переможеш, що тоді будеш робити?
Якщо я переможу, я, звісно, буду дуже щаслива. А якщо не переможу, добре, я хочу поїхати ще на доросле Євробачення, і я думаю, що там я, звісно ж, переможу.
З ким хочеться заспівати дуеті? Давай, з українських артистів. Прям мрія з ким.
Напевно, з Джері Хейл, з Дорофеєвою та Артемом Пивоваровим.
Так, а якщо з закордонних артистів?
Сабріна Карпентер чи Леді Гага.
Ну а режисером-постановником цьогорічного нацвідбору на дитяче Євробачення став хореограф і режисер Данило Демехін. І мені стало цікаво, які ж факапи були за кулісами нацвідбору. Ну і взагалі, як все це пройшло з внутрішньої сторони, так? Давайте подивимось. Як ти оцінюєш цьогорічний нацвідбір на дитяче Євробачення і чим він відрізнявся від минулорічного?
Я оцінюю його цілком позитивно, тому що ми багато працювали для того, щоб глядач в залі, телеглядач, що для нас найголовніше, побачив саме таку картинку якісну і, звичайно, відповів нам на це своїми рейтингами. Тому що цьогоріч у нас Дія X6, YouTube X5, тобто 6,5 тисяч минулого року, 30 тисяч одночасно в Ютубі цьогоріч. Ну і, звичайно, частка телеглядачів, які дивилися, в 3 рази вища.
ніж минулоріч.
Ну і голосували близько 160 чи 170 тисяч голосів саме в Дії було.
Так, і Дія, звичайно, минулоріч 34, цьогоріч 160 плюс. Я вважаю, що ці показники саме показують те, що є велика і дуже велика зацікавленість, і комплексно все було підготовлено так від зіркової школи до вже прямого етеру.
Мгм.
Так круто і так зацікавили ми телеглядача і глядача, і людей в нашій країні, що вони прийшли і подивилися, що то ми робимо, а робимо ми для дітей максимально круто і максимально класно.
Які ставки були за кулісами? На кого ставили? Це була все ж Нерсесян, хто ще?
Ну, всі діти талановиті, однозначно, всі діти з голосами, всі діти вміють співати, і тут зіграла така історія, що телеглядач ще закохався попередньо в дитину і вже далі люди подивилися телешоу і максимально зробили свій вибір вже фінально.
Так.
Тому це була Софія, звичайно, з піснею «Мотанка» від Світлани.
Ну окей, а хто от за кулісами все ж таки, з ким вона конкурувала? На кого ще ставили, крім Софії?
Софія плюс, я ж, да, не Софія і дует Злата Іванів і Владислав Васицький, тому що в них сильні голоси, і в них багата фан-база і підтримка серед українців, тому або Софія, або дует.
Мгм.
Але однозначно казати, могло статися будь-що, тому що, наприклад, у Олі Нестерко теж, як ми побачили, цей номер, який робив я, 5 від телеглядачів, значить, що ми пробили максимально серця телеглядачів, і вони проголосували саме так.
Ти був минулого року у складі делегації з Артемом Котенком, ти їздив до Іспанії, ти, власне, був режисером-постановником цього номеру, я правильно розумію?
Хореографом-постановником цього номеру.
Хореографом.
Так, так.
Окей. Цьогоріч в Грузію ти також їдеш у якості кого?
А в Грузію цьогоріч я їду в якості вже режисера-постановника. Я буду повністю відповідати за світло, за графіку, за костюми, за хореографію. Плюс я буду хореографом-постановником цього номеру, тому на мене така пала дуже велика відповідальність. І, як я обіцяв, третій раз я вже на дитячому Євробаченні, а Бог любить трійцю, тому нам обов'язково треба вернути золото в нашу країну цьогоріч.
Мгм. Давай так, уточнимо. Минулого року якраз режисером-постановником був Женя Кот.
Євген Кот, так, так.
А зараз вже ти.
Зараз же я повноцінний режисер-постановник, і вже в цю середу, завтра, ми приступаємо з командою до обговорення нової концепції, бо часу, так здається, що у нас 2 місяці, але номери завжди подаються Після нашого етеру там 3 тижні, і нам треба вже подати повний концепт, повний віджейнг, повну хореографію для того, щоб там вже почали готувати і показали нам відео з Грузії, як то відбувається.
Слухай, до речі, от тут цікаво, ти кажеш віджейнг, тобто ви маєте самі намалювати оцю всю відеографіку, не вони це роблять, а саме ви.
Звичайно. Звичайно, це повністю робимо ми, виробляють наші фахівці, виробляють в Україні, виробляють дуже класно і круто, що минулоріч там всі відкривали рти від нашого номеру, і відчувалася така наша перевага, що ми дуже круто підготувалися, і люди хотіли і бачили Артема Котенка минулоріч повноцінним переможцем. Ось так.
Слухай, останнє питання. Ти вже тричі маєш застосунок і дотичність до дитячого Євробачення, так?
Євро.
А в дорослому Євробаченні все ж цим займається Герман Нєнов. Чи хотів би ти зайняти місце Германа Нєнова? І чи хотів би ти працювати над, ну, умовно дорослим Євробаченням?
Оце питання. Особисто для мене просто дитяче Євробачення, я не відчуваю його так, що, типу, для дітей можна зробити те, що там щось зробити, і це так згодиться. Я відношусь до дитячого Євробачення вже так, як до дорослого Євробачення. Ну, це моя така думка, і я відношусь для дітей і роблю для них не гірше, ніж для дорослих артистів, і цим самим підіймаю планку
Мгм.
дитячого шоу-бізнесу в нашій країні. Це я можу гордо заявити. Тому Герман дуже круто реалізує свої ідеї, візуали і несе це в маси. Да? І він дуже круто робить етери дорослого Євробачення.
Та, звісно, що круто, Дань, але все ж хотів би зайняти місце режисера-постановника нацвідбору на доросле Євробачення?
Ну, звичайно, мені хотілося би попрацювати над дорослим Євробаченням, тому що я вважаю, що це максимальний масштаб і максимальне телешоу, яке можна створити в нашій країні такого рівня, щоб піти далі і про тебе дізналися не тільки в Україні, а далі і в Європі. Ось так.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на цей канал. Дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.